Мене там запитували про <clears throat> Є-церкву. Я, по-перше, не чув, не розумів, що це за таке, не зрозумів питання, але потім розібрався, що мені навіть ссылку скинули, що зробили таку, знаєте, як є зараз модно, оце є документ, ну, тобто електронний, так, варіант, так як Дія є в телефоні, ще там інші речі. Так само зробили і такий є проєкт «Є-церква». Ну, має свій сайт, <clears throat> там можна поставити свічку, ти нажимаєш там, все, свічку засвітити. Але це не просто свічку засвітити. Там одразу прив'язана карта, <laughs> і зразу гроші від тебе знімають і так далі. Ну, дивіться, я вам так скажу. Хочу, щоб ви правильно це зрозуміли, бо питають люди, чи це добре, чи це зле. Я вам скажу, всі речі, які є, вони всі добрі. Але коли туди приходять погані люди, там, де добрі речі, там зразу стає все погано. Церква — це добра річ чи не здала? Добра. Але як прийдуть туди злі люди, вона стане поганою. Бо не сама, ну, скажімо, якась структура є погана чи неправильна. Люди, які наповняють, які роблять там і так далі. Так що, <clears throat> якщо там будуть добрі люди працювати з добрими намірами, це буде добре. Якщо почнуть використовувати то як механізм для монетизації, і все, ну, то тут друге питання. І взагалі, із оцею діджиталізацією, так? З комп'ютеризацією є багато добрих речей. От ми сьогодні дивимося трансляцію, ми спільно молимося службу Божу. Ви слухаєте науку євангельську, ви задаєте запитання, я на них відповідаю. Це є дуже добре. Але згадайте, я писав і в Фейсбуку, всюди. Коли мою сторінку в Фейсбуку зламали, навіть не зламали, зробили копію. І від мого імені давай моїм друзям писати, давай збирайте гроші, помагайте мені. Це ж позорисько. Ви знаєте, як мені незручно було. Але добре, всі тих, до кого звернулися, всі майже мені подзвонили, написали. І ми то питання вирішили. Слава Богу. Але бачите, ну, вроді би Фейсбук, вроді би все, все добре, але його можна використовувати і проти. Так же само і церква. От ми маємо трансляцію, це є добра річ. Ми спільно молимося. Ви хочете, щоб окремо за когось помолитися, ви мені пишете, ми як парафія.
Ви мені не чужі. І вже кожен, хто мене слухає, я вже вам як... Ви до мене привикли. Я вже вам як рідний. Я вас не знаю, я вас не бачу. Але я для вас вже як рідний. Ви вже привикли до цього голосу, ви привикли до самої відправи. І вам здається, що ви вже мене давно знаєте. Ми є парафія. Ми є жива парафія. А коли робити такі штучні речі, так, що там нажав, і там все, тут свічку засвітив, кнопку нажав, сповідатися, все, зібралися в чат, там зібралися і висповідалися, і все. Треба з тим вважати. Сповідь має бути особиста, так вчить канонічне право. Якщо враховуючи сучасний розвиток інтернету, і збереться собор, і в канонічне право внесуть зміни, що можна буде сповідатися через інтернет, то тоді буде. А поки що ні. Тільки присутності людини. Ні по телефону, ні по скайпу, ні по яких інших варіантах. Тільки присутність людини, та, котра сповідається, і священника. Інакше не можна.